І це все? Так, такої маленької порції локшини я ще ніколи не бачила. А ось мені пощастило. У мене просто величезне відро. Величезне? Ти просто не бачила, скільки локшини дісталося мені. Я навіть не впевнений, що таку кількість можуть з'їсти за один раз. Чому у вас локшини так багато, а у мене лише маленька порція? Так нечесно. Ну добре, залишається тільки сподіватися, що моя локшина буде найсмачнішою. Мабуть, я цього ніколи не дізнаюсь, бо їсти цими зубочистками просто неможливо. Ну і добре, буду їсти руками. Що? Це виявляється шоколадна локшина? І вона навіть розтанула? Ну добре, як по мені, це навіть смачніше. Ням-ням. Бен, я все. Вітаю, тримай п'ять. Ой, фу, тепер моя рука в слині Пейдж. Добре, що можна витерти її об Бетті. Тобто я хотів сказати, що настала твоя черга. Нарешті, я вже встигла зголодніти. Саме час побалувати себе смачним обідом. Отакої, швидкість у Бетті так собі. Не хочеться нікуди поспішати. Я буду насолоджуватися кожною локшинкою. Переконана, що коли не поспішаєш, страва стає ще смачнішою. А очікування втомливим. Все, я доїла. Коробка порожня. Гей, вистачить спати, прокидайтеся. Бен, твоя черга. Ну нарешті. До такої великої порції потрібно відповідні палички. Чим більше, тим краще. Отак. Думаю, з цією купою локшини я швидко впораюся. Ось це смакота. Може, вистачить вже махати своїми паличками перед моїм обличчям? Та годі вже. Ай, боляче. Я ж казала, досить ними махати. Та все, все, віддай. Я більше не буду. Обійдуся без них. А їсти руками виявляється набагато зручніше і швидше. Як же чудово, що мені дісталася така велика порція. Як неакуратно Бен їсть локшину. Летить прямо в мене. Бен, чи можеш їсти свою локшину так, щоб у мене не потрапляло? Ні, вона надто смачна. Я хочу з'їсти її якнайшвидше. Ого! Я й не думала, що в коробку від локшини можна залізти. Слухай, Пейдж, це наш шанс. Давай помстимося йому за те, що він нас забруднив. О, прикольно, тепер я сам як відро для локшини. Головне не пропустити ні міліметра смакоти. Я з'їв ціле відро, але ще не наївся.
І це все? Такої маленької коли я ще ніколи в житті не бачив. А я ніколи в житті не бачила пляшки більшої, що дісталася мені. Так повернись сюди і подивися, яка пляшка в мене. Цього мені вистачить, щоб сповна напитися. Ось це розмір. І тільки мені не пощастило. Ну, добре, спробую сповна насолодитися цим маленьким ковточком. Дивно, чому вона не лється? Може, треба потрясти? Ай, мокро! Ну ось, нічого не залишилося. Бене, ти її навіть не випив. Вся кола в тебе на обличчі. Сміятися надумала. Добре сміється той, хто сміється останній. Навіщо ти це зробив? Добре, я все одно її відкрию і вип'ю. І ніякі бризки мене не зупинять. Обережніше, я ж буду мокрий і липкий. Мені все одно, головне, що я встигла насолодитися улюбленим газуванням. Ну як, смачно? Так, так швидко я колу ще ніколи не пила. Але це було круто. Да уж, особливо круто було дивитися на це все збоку. Пейдж, ти думаєш про те саме, про що і я? О, ні, мою пляшку ви зворушити не посмієте. Ще як посміємо. Благаю, не треба. Треба, Беті, треба. Ментос вже готовий. Ні, зачекайте. Дайте мені спершу хоча б надіти маску, щоб у очі не потрапило. Пейдж, погнали! Зараз буде справжній кока-кольний фонтан. Нічого собі, дощ із Кока-Коли. Я думала, буде гірше. Але насправді це дуже смачно і гарно. Круто! Ми також можемо поласувати. Ага. Шкода, звісно, що дощ так швидко закінчився. Але так, як дощ був з коли, то чому б не випити всі залишки калюжі? Яка ж смакота! Все-таки немає нічого кращого від коли. Яйце? Я не люблю яйця. Але добре, що мені дісталося таке маленьке. А вже ж, тобі пощастило, а мені ось дісталося яйце набагато більше. Більше? Ти взагалі бачила, яке яйце в мене? На мою думку, навіть яйця динозаврів були меншими. Жах! Друзі, вперше в житті я рада, що мені дісталася маленька порція. Це буде легко. О, ні, це яйце виявилося сире. Значить, буде зовсім непросто. Фу, яка гидота. Недарма я все життя минала цю гидоту. А ви чого смієтеся? Це взагалі не смішно. Боляче? О, ні. Я що, наступна? Знаєте що, я зараз не можу, я дома праску не вимкнула, мені треба. А.
Ай, як же боляче. Ще й це яйце. Ні. Який жах. Навіть виглядає огидно. Друзі, мене мало не знудило. Втекти вона хотіла. Ану годі сміятися, краще їж свою порцію. О, ні. Невже мені й справді доведеться його з'їсти? Буду сподіватися, що всередині воно не сире. Дізнатися я зможу за допомогою біти. Хоча ні, за допомогою пили. Ось це так, і пила не допомагає. Доведеться використати найміцніший предмет. Ай! Який жах! Його просто неможливо розбити. Та ну його! Ого, вдало я його розбив. Тепер і їсти не доведеться. Це ще чому? Зараз же злизу яйце з уламків шкаралупи. Це жорстоко, але такі правила. Ой, яка гидота! Тепер я дуже добре вас розумію, дівчатка. І справді немає нічого мерзеннішого, ніж сире яйце. Гидота! А як же шкаралупа? Да будь ласка, гірше вже не буде. Дивна кулька. Сподіваюся, вона хоча б смачна. У мене такий самий, тільки набагато більше. Насправді це дуже схоже на мармелад. Пахне приємно. Я сподіваюся, що це смачно, тому що мені дісталася найбільша кулька. А що там усередині? Мені страшно. Мені також. Стривайте, чого ми панікуємо раніше часу? Для початку потрібно спробувати кульку. Так, я так і вважала, він мармеладний, а всередині щось є. Та-дам! Я звільнила перчик. Круто в тебе вийшло. Але тепер тобі доведеться його з'їсти. З'їсти? Який жах. Ну, гаразд. Дякувати, що він хоча б маленький. Ого! Я й не очікувала, що він такий гострий. Я відчуваю, як усередині мене спалахує пожежа. Пожежа? Сподіваюся, що не у всіх кульках заховані перці. Як добре, що поки я можу насолодитися смачним мармеладом. Отак, він просто неймовірний. Мені вже страшно за тебе, Бене. Поки що все гаразд. Немає жодних передумов, що всередині кульки щось гидке. Ой-ой, здається, я поспішав з висновками.
Було гаряче. Мабуть, нам усім дісталися перці. О, ні. Так, треба зібратися. Я сильна. Невже я не впораюся з якимось перцем? Я зроблю це прямо зараз. І так, я з'їм його цілком. І зроблю це швидко, тому що я сама-сама смілива. Ой, це важче, ніж я думала. У мене горить язик. Потрібно заїсти цей жах мармеладом. О, до речі, це робоча схема. І як ми до цього не здогадалися? Головне – кмітливість у цій справі. Але через половину перцю цей лайфхак працювати перестає. О, ні. Це ж просто нереально гостро. Стережись. Ми всі згоримо. Беті, давай без драматизування. Все-все. А-а-а. Здається, скінчилося. Нічого собі. Весь мармелад розплавився. Ну і гаразд, з'їм його прямо зі столу. Отак, просто неперевершено. Їсти зі столу – це ж не гігієнічно. Ну і що, зате дуже смачно. Круто, круто. Ой, у мене зовсім маленька ніжка з K F C. А у мене середня. А я ще ніколи не бачила такої великої порції. А який аромат! З глузду з'їхати. Не терпиться спробувати. Ой, що це? Гострий соус? Мамочки. Хоча у мене найменший, але я боюсь його пробувати. Ох, сподіваюсь, мені пощастить. Ам. Ммм, начебто непогано. Ой. Прошу вибачення. Давай ти, Кенні. Ну добре, я впевнений, що це не так страшно, як здається на перший погляд. Ніжка лише одна. Зараз макну її в соус та з'їм. Ну от, виглядає дуже апетитно. Отак, мені подобається. А-а-а! Не очікував. Да уж. Ну, буває. Ненсі, давай ти. Та легко. Так, а якщо з соусом, про котрий ти забула, буде не так то й легко. Давай я тобі допоможу. Ні, не потрібно. Куди ти стільки л'єш?
От тепер вперед, подруго. Ох, ну гаразд. Нема куди подітись, доведеться їсти. І чого ви мене так лякали? Це ж нереально смачно. Моя тобі порада, краще так не захоплюйся. Як тут не захоплюватись, це ж так смачно. От і все. Ой-ой-ой. А! З глузду з'їхати. Ось це умора. А що з моєю зачіскою? Ну, гаразд. Ой, як прикольно. Шкода, що так мало. Ого! Ага, круто! І мені пощастило. Стоп, що? Ось це так. З глузду з'їхати. Друзі, ви на це тільки подивіться. Круто, я тобі заздрю, Ненсі. Ну, хоч першою буду я. Але для початку треба прокрутити кульку. Ну-ка. Спрацювало. У мене всередині цукерка. Шкода, що лише одна. Проте така смачна. Ням-ням. Зізнаюсь, від добавки я не відмовлюсь. Кенні, тепер ти. Ну що, погнали? Цікаво, скільки цукерок в моїй кульці. Ех, так не видно. Ну що ж, тоді я також візьму голку. І... Це не схоже на цукерки. Що це було? Кенні, ти бачив себе. Дуже кумедно. Дуже весело, не пощастило. А може, ти поясниш, що це було? Ой, пробач, Хлоя, я такого не чекав. Зараз я все витру. Не треба, Кенні, не треба. Та я вже все. Ой, і про себе треба не забути. От бачиш, нічого вже нема. Твоя черга, Ненсі. Ура, ура! Дякую, що нагадав. У такій величезній кулі має бути щось мега круте. Вау, скільки ж тут цукерок! Круто! Ми також хочемо. Ей, це мої цукерки, руки геть. Та годі тобі, не шкодуй. О, з допомогою цієї трубочки я швидко випереджу цих недотеп. З'їм усі цукерки і їм нічого не дістанеться. Ну ось, облом. Отак, круто. Взагалі-то це було нечесно, тож не засмучуйтесь. І це все? Як же так? Ого! Обожнюю Баскін Робінс. Що? Вмерти. Чекаю, не дочекаюся своєї черги. Давай швидше, Кенні. Окей, з маленькою порцією я впораюсь швидко. Тут лише дві ложечки, зате такі смачні.
Мм, ням-ням-ням. Так, це захоплення. Все. Так означає лише одна ложечка. Вибачте, я не можу більше чекати. М-м-м. О, в мене з'явилась дуже крута ідея. Як вам усі ці ласощі, друзі? Упевнена, що це морозиво буде просто бомба. Почнемо з ем енд емс. Потім я додам вершків і полью їх карамельним сиропом. Обов'язково додам посипання та шоколадних паличок. Та-дам! Приголомшливо! Браво, Хлоя! Ну і що ж, приступимо, бо в мене вже слинки течуть. Справжній кайф. Так, треба перевірити. Приємного нам апетиту. Нам? Ах так. Зараз я тобі покажу, як красти чужу їжу. Отримуй. Ей, змилуйся. Так багато сиропу мені не треба. Хоча я навіть радий. Друзі, ви вже все? Ха, Кенні, умийся. А я приступлю до своєї величезної порції. Ммм, розкішно. Гей, у чому річ? Не як у Хлої, звичайно, але піде. Це моє морозиво. Ой, а воно таке важке. Ай! Ти гаразд? А сам як гадаєш? О, так, я можу їсти прямо з тебе. Смачного мені. Ух, добре, що я маю маленьку порцію. Упс. Мама-мама, мамочки. Боже мій. О, ні. Тільки не кажіть, що це все моє. Так, Хлоя, це все твоє. Починай. Я? Ну, гаразд. Ці кислі цукерки я зовсім не люблю. Але одну з'їсти можна. Сподіваюсь, від неї нічого не буде. Ой, ай, о! Що це було? Здається, відпустило. Давай, Ненсі, тепер ти. Що, вже час? Ну, гаразд. Ох, яка величезна цукерка. Спочатку треба лизнути. Давай я тобі допоможу. Зараз ми розберемося з цією цукеркою за дві секунди. Дивись, як швидко вона обертається. Тобі залишається тільки підставити язика і все. Ох, була не була. Ай, який жах! Це нестерпно. О, да уж, Хлоя, бажаю успіху. Ага, твоя черга. Добре. Для початку треба взяти сходи і дізнатися, що на мене чекає. Яка велика цукерка! І яка важка!
Ух, ледве спустила. Вона ще й кусається. І як же її їсти? Треба поміркувати. Хм, давайте сюди ваш молоток. Так, відмінна ідея. Дякую, друзі. Так, їсти цукерку буде набагато зручніше. Тепер я складу всі шматочки от сюди. Готово. А тепер я залью їх окропом, щоб у мене вийшов сік. Ну, що скажете? Здається, це геніальна ідея. Залишилося озброїтись трубочкою і можна спробувати. Головне не думати, що це кисло. Жах! Навіть дивитись важко. Я допила! Я за себе не відповідаю. От умора! Хлоя наче танцює на дискотеці. Ну і ми приєднуємось. Клас!